А це вам хтось дав малюнок, чи ви сама придумуєте?
Ні, ні, не це я. Це мені дали так малю... змальовувати. З- Нам дають зразочок, щоб змалювати цей малюнок. Е, Один.
Ага. І це мені скажуть, що це за мотивом Примаченко, так?
Та, та, та. А там дівчатка теж малюють за мотивами Примаченко. Там пташку малюють.
А оце теж за Примаченко. Добрий день.
Добрий день.
То ви вже сама трішечки Примаченко. Ага. А це у вас хто?
Тоже Примаченко.